Знов Харків Салтівка для україномовного каналу. Спекотно вже, бо я зранку показував, що світла немає на світлофорі там на електробудівників. Тут у нас перехрестя Ювілейного і Шереметьєва, світло є, тролейбуси їздять. Сьогодні у мене, у мене планів, як у Наполеона, багато. Тому десь, десь щось зніму, вам додам ще зараз. Можете насолодитися видами нашого Харкова з вікна автобуса. Це перехрестя вже Ювілейного і тракторобудівників. Світлофори працюють, світло є. Це, це базарчик наш салтівський, улюблений. З цього боку старий, а на той бік більш новий. Новосалтівський ринок, бачите. Їдемо до шістсот другого. Під'їжджаємо до двадцять чотирьохповерхівки. Оце от зелений будиночок такий з арбузами торгують, ну ще не торгують. Це наша Плахотька, Руслана Плахотька. Майже доїхали до шістсот другого мікрорайону. В автобусі, я вам скажу, гарно. Дуже жарко, може якийсь кондиціонер працює. Не зрозуміло. Ну, не так жарко, як на вулиці. Бачите, він так не заїжджає тут. Церква наша гарна. Тролейбуси. Подивилися. Все. Усім миру, добра, злагоди, тиші. Всім щиро дякую. Собачка для вас. Ну і, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. До побачення.